Всім привіт! Ви на каналі Тіна Крістіна. З вами Крістіна. І сьогодні у нас нове відео, яке називається 30 шарів помади. Давайте же почнемо. Ось у мене є три помади, які я буду наносити на свої губи. Оця помада у мене почти кінчається, тому мені її не шкода. Да. Оця помада прозрачна, блискуча. Ну, вона жовта, але на губах вона просто ніби як водичка. Вона лічить губи. Забула, як називається. І це теж. Не буду читати назви. І давайте вже почнімо. Першу помаду я буду наносити ось цю. Я починаю. Перший. Другий шар. Третій шар. Четвертий шар. П'ятий шар. Шостий шар. Сьомий шар. Восьмий шар. Дев'ятий шар. 10-й шар. 11-й шар. 12-й. 13-й. 14-й. 15-й. 16-й. 17-й. 18-й. 19-й. 20-й. 21-й. 22-й. 23-й. 24-й. 25-й. 26-й. 27-й. 28-й. 29-й. І 30-й шар. Останній. Ну, ось такі в мене губи вийшли. О, 30 шарів помади. Ось так. Ну, вони блискучі дуже, навіть можу сказати. І трішки ніби підкачені. Дуже видно. Якби силіконові. І це прикольно. Ну, ось такий результат. Ви побачили за 30 шарів помади ось такими помадами. І Це дуже прикольно, що так треба сказати. І да, якщо це вам відео сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами була Крістіна і всім па-па-па-па. Залишайтеся на моєму каналі, буде цікаво!